Самбір відзначив сімсот сімдесят другий день народження. Цьогорічний день міста став особливим, розповідає мер Тарас Копиляк.
Сьогодні за всю історію міста найбільш приїхало в наше місто міст побратим з Польщі. Більше десяти міст відвідали наше місто. І дуже приємно, що вперше в історії ми сьогодні заключили угоду з містом Богодуховим Харківської області.
Ярмарок рукоділля, картинг, розваги для найменших та концерт українських зірок. Організатори святкування підготували низку атракцій для самбірчан та гостей міста.
Все так гарно, всюди багато людей, багато друзів.
Настрій хороший. Ну, я думаю, ще, ще вечором буде концерт, але я думаю, що День міста вдався.
Відчула, що я вдома, що я на Україні.
Урочисті заходи продовжили спільною екуменічною молитвою та нагородженням жителів Самбора за вагомий вклад у розвиток міста. Народному депутату Ярославу Дубневичу вручили медаль за заслуги перед громадою Самбора.
Нам вже вдалося зробити першу велику справу – це знайти кошти для Народного дому просвіти, Самбірського народного дому. І вірю, що і надіюсь, і буду контролювати про те, щоб до кінця року ремонт цього народного дому розпочався і в швидкому часі, щоб був, щоб був зроблений.
Завершилось святкування концертом юних талантів Самбірщини та українських зірок Ірини Федишин і Наталії Бучинської.